Що таке масаж простати? Чи гей той чоловік, який хоче такої стимуляції? І що робити з жінкою, яка весь час лізе в анальний отвір чоловікові, а він цього не хоче? Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня. І сьогодні ми поговоримо про простату. Це канал «Це між нами». Ми завжди піднімаємо важливі сексологічні та психологічні теми. Тож підписуйтеся, дзвіночок натискайте і поїхали. Простата – це залоза репродуктивної системи чоловіка. Саме простата наповнює сім'яну рідину сперматозоїдами. Вона є майже основною такою складовою еякулянту. Тобто простата так чи інакше відповідає за фертильність та наповненість, здоровість, плодовитість сперми. Це такий орган розміром десь з горіх, і вона знаходиться між анальним отвором та пенісом. І якщо ми вже відклали таку біологічну функцію, давайте поговоримо про функцію задоволення. Простата є аналогом жіночої зони G. При стимуляції простати чоловік отримує задоволення абсолютно іншого рівня. Простату можна стимулювати пальцями та відчути, ввівши пальці в анальний отвір. І, звичайно, нам тут стає страшно за нашого чоловіка чи за самого себе, бо ми ж не геї, ми не готові до проникнення в анальний отвір. Але це не більше, ніж стереотип. Ніяк не за сексуальною орієнтацією, а просто за фізіологією чоловіка стимуляція простати приносить фізичне задоволення. Якщо ми уникаємо цього, ми просто зараз не вибираємо таку стимуляцію для себе. І знову ж таки, якщо ми чекаємо та шукаємо такої стимуляції, це не означає, що в нас прокинулася гомосексуальність. У нас просто прокинувся інтерес до такого задоволення. Як знайти простату? Проникаючи пальцями в анальний отвір, ось тут по передній стінці ми знаходимо таку зону щільну, ущільнену в формі кола. От дійсно, як волоський горіх. І от оцю зону, якщо натискати, я вже, бачите, вам прям показую, то, звичайно, там буде активно збуджуватися член і буде навіть прискорюватися еякуляція. Якщо ви жінка і хочете такий подарунок сексуальний зробити вашому чоловікові, можна це спробувати під час орального сексу, під час мінету, вводячи палець в анальний отвір, стимулюючи простату, ми нібито стимулюємо статевий член з обох найерогенніших сторін. Головка члена є найчутливішою і, звичайно, простата. Але давайте не будемо ініціювати це якось без слів, давайте не будемо насильницьки лізти в анальні отвори чоловіків, тому що вони мають право на ті свої упередження чи переконання, на ті свої небажання або оці неприємні асоціації. Тому, звичайно, давайте будемо це послідовно та приємно пропонувати нашим чоловікам. Чому зазвичай чоловік відмовляється від масажу простати? Чому чоловік якось не хоче? Тому що йому здається, що його анальний отвір не готовий в будь-який момент до цього масажу. Вони думають, що їм потрібне спеціальне очищення, як перед анальним сексом. Але це не зовсім так. Наша пуста пряма кишка, наше відчуття, що ми абсолютно вивільнені, уже є достатнім для оцих невеличких експериментів. Якщо ви чоловік і хочете спробувати масаж простати, але переживаєте саме через гігієну, спробуйте ввести пальці в свій анальний отвір собі самостійно, щоб переконатися, що наші калові маси не знаходяться так близько, як ви думаєте. І ми не відкриваємо портал до фекалій, просто доторкаючись до анального отвору. Наша гігієна у вигляді душу, якісного підмивання, можливо, підмивання з входженням пальця в анальний отвір вже є достатньою для масажу простати. Звичайно, якщо ви практикуєте проникаючий анальний секс, анальний фінгерінг або анальні іграшки, там нам потрібне очищення в вигляді клізми. Але якщо вам цікавий масаж простати саме пальцями, вам треба менше гігієни, ніж ви собі уявляєте. І, звичайно, моє побажання, щоб чоловіки пробували цей масаж, тому що таким чином оргазми стають глибшими. Дійсно, ніколи не можна зробити їх такими глибокими, як в жінки, але все ж таки не дарма простату називають аналогом зони G у жінки. Напишіть, будь ласка, чоловіки та дівчата, чи пробували ви масаж простати? Можливо, ви його робили, чи, можливо, хотіли, щоб вам зробили. Це між нами, нікому не скажу. І, звичайно, якщо ви взагалі цікавитеся темою сексуальної освіти, сексуальної едукації і хочете підтримати нас, ви можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу. Просто за посиланням під цим відео ви можете знайти інформацію, а я вас чекаю наступного разу на нашому каналі. Па-па!